Їм обом 22, але справи в них куди серйозніші від розваг. Тетяна Шлапко та Анна Гончар – студентки Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, чемпіонки світу із пауерліфтингу. Тренер Вадим Борисович поділився своїми враженнями після чемпіонату світу.
Чемпіонат світу, дві призерки, одна з них рекордсменка світу. Довольно дві бронзи, притом такій хорошій боротьбі. У 2015 році Таня Шлапко виграла юніорський чемпіонат Європи в Іспанії і в Чехії стала бронзова призерка чемпіонату Європи серед жінок. Аня Гончар в Данії стала чемпіонкою світу з жиму лежачи серед юніорок і срібна призерка чемпіонату Європи серед юніорок в Іспанії.
Щоденні тригодинні тренування, відсутність вільного часу, постійна праця над собою – і все це заради спорту. Тетяна розповідає, що пауерліфтинг – це сенс її життя, і саме в цьому виді спорту вона бачить своє майбутнє.
Я займаюся пауерліфтингом вже 3 роки. Почала займатися в кінці першого курсу університету. Вадим Борисович Воронецький. Саме він мене запросив. Він побачив мені потенціал. Також недавно, тиждень назад, я вернулася з чемпіонату світу. Він проходив в Польщі, місто Щир, де я зайняла третє місце. Теж доволі з непоганим результатом. Після змагань, коли дійсно ти усвідомлюєш, що ти стала першою, там, зайняла якесь призове місце, це, звичайно, нереальні емоції.
Отож, постійні тренування, наполегливість та самовдосконалення дають такий великий результат. Бараболя Юлія, Грушанська Діана, спеціально для студентського меридіану.